Хустяни можуть пригадати відкриття у місті казино у 90-х роках. Для когось це було фурором, а для когось головним болем. Бо якщо одні краяни раділи новому закладу, то інші обурювалися. Як би там не було, а казино згодом закрилося. Знаходилося воно у будівлі ресторану, який у різні часи називався «Корона» і «Верховина». Але це казино було не першим у місті. Задовго до цього Хуст мав інший гральний заклад – офіцерський. Про нього, власне, і піде мова. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, якщо хочете знати більше про минуле нашого краю. Перше казино, про яке нам точно відомо, що працювало в Хусті, відкрилося у 20-х роках 19 століття, приблизно тоді, коли була зведена славнозвісна Масарикова колонія. Це чехословацька доба. Заклад розквартирувався на колишній вулиці Поперечній, зараз Шухевича, поблизу тодішнього готелю «Централ». Поруч знаходився критий ринок. Збереглося фото за 1921 рік, де на ньому казино ще немає. Офіційно відчинився заклад у 1924-25 роках, як власна установа для розваг військових. Звідси назва «Офіцерське», але відвідували його не тільки люди у формі, але й місцева інтелігенція, заможні краяни. Раніше наш край входив до складу Австро-Угорщини, а австрійці ідеї з казино сприймали досить негативно і дуже важко давали дозволи на відкриття. Тож навіть якщо невеликі гральні кімнати у ресторанах і готелях були, то елітними гральними закладами їх назвати не можна було. Коли у 1939 році до Хуста повернулася угорська влада, вона не стала закривати гральний заклад. Навпаки, там вирувало життя навіть під час Другої світової війни. Казино було не тільки місцем, де люди залишали гроші, хоча і не без цього. Наприклад, старожили пригадують гру в карти за гроші. І найбільш запеклі гравці робили це навіть поза стінами закладу. Також у багатьох корчмах можна було пограти в кості. Проходили там і усілякі культурні події, вечори відпочинку. Люди читали газети, обговорювали політичні події. Берегово випередило Хуст. Не можна стверджувати, що на території сучасного Закарпаття у добу Австро-Угорщини не було гральних закладів. В Ужгороді, для прикладу, діяло угорське казино, а в Берегові казино було створено ще в 1827 році графом Іштваном Сечені. Загалом угорці не виступали проти розваг за гроші, тож берегівський заклад вважався елітним і мав обслуговувати місцеву богему. Фактично то був закритий клуб. На відміну від Хуста, де було скромне офіцерське невелике казино, берегівський заклад знаходився там, де зараз Золота Пава. Він проводив обласні бали, збирав найбільш титулованих людей та громадські і культурні організації. У казино місцева знать приймала багатих відомих митців світу, відбувалися музичні вечори. У Хусті все проходило пізніше і у рази скромніше.
За розваги платили податки. Розваги розвагами, а за все в житті треба платити. Тож у квітні 1921 року Міністерство фінансів Чехословаччини видало указ про запровадження на території тогочасної республіки податку на розваги. Тобто гравці непогано наповнювали казну грошима. Згідно з документом, кожен населений пункт мав встановити власні правила сплати цього податку та контролювати надходження коштів. І ці правила стосувалися не тільки казино. Кожен відвідувач ресторанів, де проводилася якась розважальна програма, виступ музикантів, гра у карти, більярд, доміно, мав у кінці вечора сплатити додаткову суму, яка дорівнювала 10% від його рахунку. Того, хто порушував правило, влада карала штрафом від 10 до 1000 чеських корун. У Закарпатському державному архіві можна знайти навіть чисельні скарги власників бізнесів на ці податки. І це, між іншим, був непоганий спосіб наповнити бюджет грошима, які потім витрачалися на будівництво доріг, шкіл, закладів культури та інші важливі потреби. Закрила казино у Хусті уже радянська влада, і зараз про нього взагалі мало хто пам'ятає. Якщо вам сподобалося відео, поставте вподобайку. Якщо хочете знати більше про минуле нашого краю, підпишіться на канал. Дякую за перегляд.